Привіт всім! Сьогодні я вас вітаю на своєму каналі Зоя Соляник. Сьогодні 14 листопада, і сьогодні я починаю брати участь у проєкті «Різдво старти», який організувала Вікторія зі свого каналу, який має назву «Україночка в'яже, зв'яжемо тренди». Протягом 5 тижнів у нас будуть старти. Ми повинні в понеділок розпочати в'язати якусь річ, а у п'ятницю показати наш виріб готовий чи в якому стані він на даний момент у п'ятницю. Кожний понеділок у нас будуть старти. 5 стартів, 5 понеділків. І так, я стартую. Свій перший старт у мене це я вже розпочала в'язати носочки. Носочки я в'яжу для свого старшого сина на розмір 46-47. Набрала я 80 петель. Я вирішила подарунки свої, традиційні подарунки новорічні, різдвяні подарунки, це в мене будуть носочки. І для свого старшого сина, почала для свого старшого сина. Мені потрібно щонайменше 10 пар. Значить, перший це будуть носочки. Але так як у нас вимикається світло через вечір, один по графіку і один вечір без світла, то чорні носочки в мене навряд чи в'язатимуться без світла. Маю поганий зір, при поганому освітленні я не буду в'язати темну пряжу, то буде друга пара носочків у мене ось така біла і рожева. Це парлошерсть, ця ниточка товстіша. Я буду починати сьогодні, буду другу пару починати. Тобто на даний тиждень я стартую із двома проектами, дві пари носочків. Всім бажаю рівних петелечок, швидкого гачка чи спиць. І до зустрічі, не перемикайтесь за декілька секунд.
І знову я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні 17 листопада, четвер, ранок. Нарешті в нас є світло, і я можу зняти частинку свого процесу. Як я заявляла, я в'яжу дві пари шкарпеток. Ось мої великі шкарпетки вже в такому стані. Зв'язана п'яточка. Я зв'яжу звичайну бабусину п'яточку укріплену. Зв'язана п'яточка і продовжую в'язати, поки ще до роботи, я ще трішки пов'яжу. Це мої шкарпетки. Насправді вони чорні, а камера показує, що вони темно-сині з сірим. А насправді вони чорні з сірим. Це якась напівшерсть. В'яжу тоненька напівшерсть, 400 метрів у 100 грам. Тут у мене 4 ниточки і в'яжу спицями номер 2. Наступний мій процес. Планувала один, а в'яжу зовсім інше. В'яжу шкарпетки, в'яжу спицями номер 3, в'яжу з такої рожевої ниточки, якась напівшерсть була у мене у пасмачках, розмотала пасмачку і в'яжу. Я маю надію, що мені вистачить цієї пасмачки, але у мене ще є. Так як минулі шкарпетки я в'язала на 80 петель, то ці в'яжу на 40. Це вже я в'яжу для себе. Треба утеплятися, так як треба господарство у мене є, і треба утеплятися. У калоші потрібні носочки товстенькі. В'яжу носочки. Ось. Теж вчора в день вийшло, поки чекала прийому у лікаря, пов'язала. Вийшли в мене такі шкарпетки. Продовжую в'язати. До зустрічі вже в фінальному підключенні. Привіт всім! Сьогодні неділя і сьогодні я знімаю заключну частину свого першого звіту у проєкті «Різдво старти». Сьогодні я показую, що нав'язала я за тиждень. Так як протягом першого тижня я заявляла, що я буду в'язати шкарпетки, то шкарпетки в мене готові. Дані шкарпетки я в'язала з бобінної напівшерсті і в'язала я спицями номер 2. Це в мене носочки на розмір 46-47 і дуже широку ногу мого сина, дуже велика нога. Він сам великий і має велику ногу.
Розмір 46-47. Перша пара шкарпеток в мене вже готова. Далі я продовжую в'язати шкарпетки. В'яжу своєму молодшому сину шкарпетки на розмір 44-45. Теж із цієї пряжі в'яжу другу пару шкарпеток, ось які в мене вже зв'язано. Якщо більшому в'язала на 80 петель, то дані шкарпетки в мене на 68 петель. Я в'яжу звичайною нерегулярною резиночкою. П'ятка в мене сама звичайна бабусина укріплена п'ятка. Я в'яжу самі прості шкарпетки. Вони дуже вийшли тепленькі і дуже тонкі, якраз будуть у взуття на роботу моєму старшому сину. Також я зв'язала і іншу пару шкарпеток, яку я показувала. Це шкарпетки на розмір 38-39. Дані шкарпетки в'язані теж з якоїсь напівшерсті. Це я в'язала для себе. Але ці шкарпетки в'язалися спицями номер 4 Knit Pro Cubic і в'язалися всього-навсього на 40 петель. Так як синові на 80, то ці на 40 в'язалися набагато швидше. Ось зв'язані у мене і інші шкарпетки. Шкарпетки я буду в'язати протягом всіх 5 тижнів, буду потрошечку вам в кожному звіті показувати, але буду в'язати, бо мені треба як мінімум 5 пар, як я вже говорила. Блокаторів великих в мене нема. Хотіла замовити на Candy Yarn блокатори на розмір із 44-45, так як у мене троє моїх синів мають таку ніжку. І на розмір 46-47, але, на жаль, блокатор на 44-45 закінчилися, то буду чекати, щоб замовити разом і більші блокатори, і менші. Ось мій звіт за цей тиждень. Я вважаю, що він був продуктивним.